Впродовж доби сьомого лютого дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по шести районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки рашистських окупантів. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено сорок шість повітряних цілей, двадцять шість кацапських крилатих ракет Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х п'ятдесят п'ять, три крилаті ракети «Калібр», дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять та п'ятнадцять ударних дронів типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Підрозділами ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України завдано ударів по трьох районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та двох складах боєприпасів рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Кажуть, у тимчасово окупованому Донецьку поранено п'ятеро ЕМЕНЕСників внаслідок вибуху боєприпасу, що був скинутий непізнаним дроном. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Белгород Шмякіно, Шебекіно, нібито опинилося під обстрілом. У Белгороді пролунали вибухи. Після влучань на території одного з підприємств зайнялась пожежа. Також відбулось часткове відключення електропостачання в центрі міста. Після потужного вибуху почалася пожежа в Удмуртії на заводі, що випускає продукцію військового і цивільного призначення, зокрема, балістичні ракети і компоненти ядерної зброї. Кажуть, що найменше одинадцять кацапів перетворилися на хороших росіян.